Ви думаєте, що це? Доски? Зілля? Ні, я вам скажу, це у нас місце гарне для опеньків. Бачите, як гарненько ростуть. Травиці собі поховались, не повимерзали. І ростуть. Це в нас в минулому році було таке місце тут. Ну і в цьому році. Дивіться, які гарні. Сховалися і підростають. Я навмисно не чіпав, не прокошував. Вже на осінь. Думаю, щоб не порушити грибниці. Думав, що не буде в цьому році на цьому місці, але два дня у нас ночі такі вже трошки тепліші. І вже от, бачите, тут заблизько і десь хтось ходив, порозтоптував. Бачите, о, розтоптані. Ось о в травиці, бачите? Ну, але тут щось в цьому році мало. В минулому році кругом цього піску багато було. Ну, а в цьому році щось мало. В травиці. Я вже так навмисно траву на осінь не косив. Тоді вони в траві краще ростуть. Ну, але, бачите, протоптаних трошки є. Обійшов минулорічні грибні місця. Там не дуже, ну а вже так трошки збоку від них на нових місцях, бачите? Отако вони в травиці ростуть. Ну і от зазвичай їх діти ламають, бігають, граються кругом. Хоча б ми їм зауважуємо, що грибочки, бачите, які ховаються. Тут у нас грушка, і багато грушок падає. О, бачите, о, розтоптані. Десь ще тут в одному місці така гарна була купочка. Дивіться. Шкода. Десь діти бігали. Так, ось о, у нас також.
Ну, трошки є. Але я думаю, що треба ще трошки почекати, щоб вони. Ще один день почекати, щоб вони підросли. Це у нас тако біля хати. Бачите, як гарненько в траві ростуть. В минулому році то вони тако росли понад фундаментом. Ну, в цьому році щось там нема. Так. Тут вже вчора дружина понакривала. Побачила, щоб діти не потоптали. Так, бачите? Я знімаю.
Там вон ще над дорогою є.
Дивіться. Грибниця. Це в нас перед хатою. Ігрова, як там площадка, ігровий майданчик дитячий.
Хлопці позбивали, ходили.
Так. Ти всі позбирала гриби?
Ні. Я спочатку думала не збирати. Але потім побачила, що вони затопкують їх.
Дивіться, скільки пеньків назбирала.
Бачу.
Чекай, ну десь я їх тут бачив, я ж сьогодні зранку проходив. Десь з цієї сторони.
Є збиті і затопкані.
Там біля викрутки Данькою забрала. Ну то там є, бо я позначив. А во, дивись.
Біля крана, бачив, є там цілий.
Так, там позбиті я знімав. О, бачиш?
Ну, бачу, збиті.
Угу. Ну тут діти бігають.
І їх або збираєш маленькими. Ми тут спеціально не грабили, не косили, щоб їх не, не збити.
О, от такі файні. Щось ти поганий грибник. Походили і такі гарні опеньки не побачила.
Я ж не грибник.
Дивись, диви, які о великі. Це не просто малесенькі.
Ну така?
О, гарні. Коріння назад посадив. <laughs>
Так і буде. Добрий день, що понаходили? Опеньки.
Вийшов на дорогу. Десь у нас ось така дорога. І отут понад дорогою. Тут корови люблять гонити нас. Є тут дві корови. Дуже часто тут вони топчуть.
О, трошки є. Поки дружина ось тому ріже. Де вона там, о, тому ріже. Будемо смакувати малесенькими. Так. Бачите, потоптані. Гарні. Так, ну що, йдемо далі. Дивитись. Це такий у нас вже масовий перший раз. Так, нема тут. Йдемо далі шукати. Так, тут є улов. Мало щось сиденьке, я думаю, більше. Це у нас тако при дорозі вони ростуть. Були морози, то не росли. Тоді ми перший раз їх набрали трошки великих, і після того не було. А це вже знову проявились.